Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі чергова програма «Ретроспектива». Є привід поговорити про ось що. 16 років тому в Житомирі було створено обласне краєзнавче видавництво, яке називається «Волинь». І очолив його відомий журналіст, краєзнавець, дослідник історії нашого краю Георгій Мокрицький. Ну, за той час вийшло багато різних і розвідок, і книг серйозних про історію нашого краю. От, багато, як би сказати, було сторінок недосліджено. Сьогодні це вже, як би сказати, пройдений етап, багато зроблено.
Ну да.
І ось нова робота. Знову з'явилися комплекти листівок про Житомирщину, про наш рідний край. Це природа Житомирщини і, звичайно, архітектура Житомирщини.
Архітектура. Да.
Отож, Георгію Павловичу, що можна сказати про природу? Природа, явно, що вона теж мінлива, так чи ні? Вона завжди прекрасна,
Ми бачимо по цьому літу.
але вона має свою теж історію, так чи ні?
<laughs> Ну, вона, природа не передбачувана, але вона є.
От.
<laughs> Що можна сказати про природу? Стосовно Житомира, йому саме присвячені ті листівки, про які ви говорили, природа інтегрована в саме місто, по суті. І ми бачимо навіть от перші листівки в цій серії з гелікоптера зроблені знімки, і ми бачимо, що природа буквально заходить в самий центр Житомира.
Тобто і архітектура, і природа нероздільні, тому що, очевидно, так?
Ну, в Житомирі так, да. От, у нас специфіка така, характерна особливість, що надзвичайно близько природа не просто до міста, а до центра міста буквально.
От давайте, можливо, ми давайте тоді, можливо, про архітектуру почнемо, а тоді вже так.
Да. Ну, архітектура, з одного боку, начебто особливо нема чим похвалитися в Житомирі, але це тільки на перший погляд, тому що насправді у нас є пам'ятки, і в тому числі державного значення. От ми на екрані бачимо будівлю магістрату, це будинок, споруджений наприкінці 18 століття. Тут діяв уряд Житомира, тобто ну, на зразок нинішньої міської ради. Але це був магістрат, який діяв по моделі магдебурзького права.
Тобто тодішня як би сказати, самовправна влада, так?
Ну так, да, орган самоуправління за моделлю Магдебурзького права, яке було введено в Житомирі в 1432 році. Тобто Житомир є одним з найстаріших міст правобережної України, одним з найперших, в якому було введено це право. Тому будинок магістрату – це не тільки пам'ятка архітектури, безумовно, дуже гарна в стилі палацового ренесансу, але і пам'ятка історії, тому що з цим будинком пов'язано багато подій важливих в місті. І, до речі, інаугурація в Житомирі видатного українського державного, політичного, релігійного діяча, просвітника Петра Могили, який отримав сан митрополіта саме в Житомирі. Ну, а тут ми бачимо нову будівлю історично. Це початок ХХ століття, 1912 рік. Будинок, в якому сьогодні діє Житомирський краєзнавчий музей. Хоча він був побудований в 12 році для католицької консисторії, тому що сама єпархія католицька в Житомирі була дуже велика, дуже багато костьолів, приходів, і, як ми бачимо, великий двоповерховий будинок було призначено саме для обслуговуючого персоналу цієї.
Резиденція.
Да. Ну, а тут ліворуч, і тут в куточку ми бачимо на листівці окремий маленький вид. Це будинок серця, всі знають його. Це будинок, який споруджений знову ж таки, 1912 році для житомирських пожежників, тому що за ним, в глибині кварталу, там, де сьогодні третя гімназія, знаходилась пожежна частина. І щоб далеко пожежникам не ходити на службу, то поруч побудували житловий будинок. Але його називають всі будинок серця, тому що він незвичайної форми. Такий зверху, якщо подивитись, начебто в вигляді серця трикутний.
То наче,
І ходять такі плітки по місту, легенди, що тут був будинок розпусти, будинок побачень, або, скажімо, хтось там побудував в пам'ять коханої людини, жінки. Насправді будинок таку форму має тільки тому, що це центр міста, дуже стиснута була майданчик, і він трикутної форми був, да, і в нього вписали, максимально використали цю територію, вписали трикутний будинок.
тобто стиснута майданчик і змушені були.
А тут панорама з Укртелекому, з даху нашої Михайлівської церкви, і ми бачимо Подольську церкву праворуч, нову забудову Житомира, сучасну вже 60-х, 70-х років. Тобто архітектура Житомира, хоча не є такою, ну не Санкт-Петербург, не Одеса, не Львів, не Київ, але вона по-своєму цікава, оригінальна. Я б сказав, от навіть оцей пам'ятник, який ми бачимо зараз в кадрі, Це камінь, на якому вибито дату заснування Житомира. Він був встановлений в 1984 році до 1100-річчя Житомира. Цей камінь фактично є пам'ятником двом подіям. Не тільки 1100-річчю Житомира, але і подіям, які були тут 200 тисяч років тому назад. Тому що саме на межі по лінії Ружин, Житомир, Олевськ закінчувався Дніпровський льодовик. І коли 200 тисяч років тому назад він почав таяти, потепління почалося, то він стягнув за собою все, що було під ним, а висота льодовика була 40 метрів. І тому, звичайно, тиск велетенський був, він руйнував скелі, руйнував породи гірські і обкатував камні, і получалися такі валуни, які ми бачимо на Замковій горі.
Ну і, очевидно, символізує те, що ми все-таки ж край, в якому є багато граніту, каменю, так?
Безумовно, безумовно, але сам по собі форма цього камня – це результат дії льодовика.
Ну, я так розумію, що архітектура і минулого, скажімо, століття, і позаминулого, і сучасна архітектура теж представлена.
Ну, різно, да. От ми бачимо Майдан Корольова, тут видно і архітектуру дореволюційну, скажімо, там, де магазин «Квартал», так, і облвиконком, це 50-ті роки, і головний новий корпус облвиконкому, це кінець 70-х років, і облспоживспілка 70-ті роки на другому плані, і новий зовсім Житомир на задньому плані, в перспективі ми бачимо сучасну забудову. Тобто Житомир такий багатошарова забудова, і вона сам архітектурний вигляд, обличчя Житомира говорить про те, що це місто старе, давнє, але місто молоде, тому що особливо друга половина ХХ століття інтенсивна післявоєнна реконструкція була, забудова, і ми бачимо це дуже багато.
Ну, війну багато було зруйновано, та й не одна ж війна пройшла через Житомир, так?
І не одна війна, і, на жаль, визволення Житомира пов'язано з дуже значним руйнуванням. І німцями, і нашими військами при визволенні міста. Ну, і от це видно на листівках, власне. Хоча видно і інше. От ми бачимо собор, який намагалися в 60-х роках цю пам'ятку архітектури державного значення перекрити п'ятиповерховим житловим будинком. Темп, там магазин. Ну, з цього нічого не вийшло, ви бачите, все одно собор видно.
Ну, то
<laughs>
наслідки наступу войовничого матеріалізму.
Ну, да, на релігію. Ну, така була задача стояла, що під час першотравневих жовтневих демонстрацій на другому плані завжди на фотознімках в газетах було видно собор. Ну і поступило завдання таке перекрити. Нічого з цього не вийшло.
Ну, окрасою кожного міста є мерія чи ратуша, чи міська рада, так?
Міська рада, да.
Це.
Хоча цей будинок не споруджувався для міської ради, це будинок споруджений був у 1900 році для Товариство взаємного кредиту. До речі, одним із членів цього товариства, ініціаторів спорудження цього будинку, був батько Лесі Українки Петро Косач. Він був членом цього товариства. І товариство для себе побудувало цей прекрасний будинок, але, на жаль, він був пошкоджений під час війни, і архітектура була змінена його в результаті реконструкції. Він спрощений, він був набагато цікавіший, такий прикрас було багато, він в стилі бароко був. Його спростили, але все одно цей будинок приваблює око і приємний, і годинник на ньому, як потрібно на мерії встановлено, з якого лунає кожну годину пісня «Альон цвіте» нашого композитора Івана Святих.
Івана Святих.
Ну, а тут вулиця з центральним універмагом, який є, до речі, теж пам'яткою архітектури. Хоча це типовий проєкт, але мало таких будинків збереглося.
Ну, це ще, очевидно, архітектура десь 50-х чи 60-х років, 62-й рік, так?
Більшість реконструйована, перебудована. Це 62-й рік. Коли тролейбус пускали в Житомирі 1 травня 62-го року, то вже будинок універмагу стояв. Ну, принаймні, ці листівки, які ми бачимо в кадрі, вони показують найкращі місця Житомира. І це правильно, тому що листівки мають іміджеву таку задачу – показати найкраще. Тобто розрахована як сувенір, як пам'ятка про Житомир для туристів. Листівки випущені з текстами на чотирьох мовах – українська, російська, англійська і польська. Ну, зрозуміло, чому польська, тому що це наші найближчі сусіди. Ну, от на цій листівці ми бачимо будівлю казенного банку державного на вулиці Бориса Лятошинського. Теж гарної дуже архітектури, приваблива споруда, гарно відремонтована в останні роки.
Це відділення Національного банку.
Національного банку України, да. Ну, така пам'ятка архітектури місцевого значення, але дуже приємний будинок. Листівки, випущені досить великим тиражем, мають маленьку собівартість і, відповідно, недорого зовсім коштують. Я думаю, що будуть доступні для будь-якого туриста, приїжджого. Ну, в районі 10 гривень максимум буде коштувати набір листівок. Тут 14 листівок з текстом на чотирьох мовах, відмінної якості, яку бачите, покриті лаком листівки.
Скажіть, будь ласка, це вперше такі листівки випускаються, чи вже були?
Ні, ми вже були, ми вже 10 років, чи може навіть більше, випускаємо набори листівок.
Були вже.
І завжди вони розходяться великими тиражами, ми випускаємо, завжди вони швидко розходяться. Тиражі ми повторюємо, але ми вирішили на цей раз не повторювати, а зробити абсолютно новий комплект. І от ми бачимо якраз відремонтовану філармонію, яку в попередніх випусках листівок не можна було показувати, бо вона руйнувалась, облуплена була, обдерта і так далі. А після ремонту вона має дуже пристойний вигляд. І в цей комплект новий ввійшли всі відновлені, відреставровані будівлі, а також найбільш цінні будинки, які ми побачимо. Листівки вкладені в, ну, так звану бандероль, обкладинку. В обкладинці є схема Житомира на двох мовах, українській і англійській. Текст, загальний текст про місто, в даному разі про архітектуру Житомира, на чотирьох мовах повторюється. Тобто, крім листівок, є і певна інформація. А в самих листівках про пам'ятки архітектури скрізь сказано, коли побудовано споруду, в якому стилі, хто архітектор, яке призначення первісне було, що сьогодні знаходиться, тобто розгорнута інформація, яка може бути цікава не тільки туристам, приїжджим, а й просто житомирянам. Тут ми бачимо костьол Іоанна із Дуклі на театральній вулиці. В принципі, сюжет знайомий, але точка зйомки незвична, нестандартна. І зараз ми його так уже не знімемо, тому що там будівельний майданчик магазину. Зараз ріг театральний київський, а я з глибини зайшов, коли знесли оцей двоповерховий будинок Київська 6, і з самої глибини ширококутним об'єктивом зняв. Тому відкривається гарна панорама, видно і Київську вулицю, і театральну. Така нестандартний такий. Люди так його не бачать, тому що на майданчик не заходять будівельні.
Ну, я звернув увагу на такі, як сказати, незвичні ракурси.
Ну, в тому то і справа, що. <laughs> Ну, я знімав.
Хто знімав, скажімо, це? Це ви автор.
Я знімаю місто давно, все життя, по суті. Скільки років живу, стільки фотографую. Тому я вже знаю, звідки знімати, в яку пору року, в яку пору доби, з якої точки.
Ну, і якість друку, я вам скажу, це у нас тут друкарня.
Да, це я хотів би зазначити, що це зроблені листівки в друкарні, приватній друкарні колеги нашого Олексія Євенка, який знаходиться в нашому ж приміщенні на Малій Бердичівській 17А. У нього відмінна якість друку і, ну, такі вигідні умови, так би мовити, для роботи. Тому такі речі, як листівки, як сувенірні видання, ми друкуємо у нього. Ну, тут ми бачимо палац, колись одружень був, а взагалі це будинок, який було споруджено в 1900 році житомирським юристом, правником, нотаріусом Іваном Миколайовичем Філіпповим. Ну, як бачимо, правники до революції жили непогано. Ну, якщо взяти до уваги, що нотаріус Іван Миколайович Філіппов обслуговував як юрист, як правник найбагатших замовників Волинської губернії, в тому числі у нього клієнтом був, скажімо, Федір Федорович Терещенко, То я думаю, що він платив йому за послуги, за надання якихось копій, там, чи виписок, чи актів. Ну, напевно, не 5 рублів царських і не 10, а так, як потрібно. Тому у нього були гроші для того, щоб побудувати собі такий прекрасний будинок на Великій Бердичівській. Це будинок колишньої Волинської духовної семінарії, споруджений в 1902 році на пустопорожньому місці. Ну там, до речі, знаходилась в 18 сторіччі російська місія, так називалася церква, а фактично це була уніатська церква, Василіанська, дерев'яна. Її розібрали, і там нічого не було, а землі були церковні. Їх не віддавали нікому. І я ж на початку ХХ століття на цих церковних землях побудували корпуси Волинської духовної семінарії, яка до того часу була в місті Кременці Волинської губернії, це тепер Тернопільська область. А потім її перевели в Житомир, і для неї от спорудили такий гарний будинок. Він в стилі російсько-візантійської архітектури, звичайно, церковної, <clears throat> так званий синоїдальний стиль. Тобто він такий, ну, скажімо, московський стиль, такий, не український, не характерний для нас. Але в цьому, можливо, і принада цього будинку, що він...
Ну, якась родзинка, тому що змішання стилів, да, завжди ж призводить до якогось, як би сказати,
Да, родзинка, да. Ну, непоганий будинок. І його, до речі, непогано...
при ньому уникаємо одноманіття, так?
Одноманітності, да. Він і реконструйований дуже грамотно, непогано архітектором Головатенко Валерієм під діловий комплекс. А це вже пішла друга серія листівок, яка показує довкілля Житомира. Тут ми бачимо таку взагалі-то типовий пейзаж, стандартний для будь-яких сувенірних видань. Це каньйон річки Тетерів, дамба.
Це така, можна сказати, природна така візитівка, да, дамба ця, вона
Ну да, це візитівка. Одна візитівка – це башта на Пушкінській вулиці. Її немає, до речі, в архітектурі, ви, напевно, помітили. Але немає по одній причині. Вона не вписується в горизонтальний формат, в панорамний. Як ти не крути. <laughs> Наверх іде, не в сторону. От. А це фонтан «Космос» на Польовому майдані. Теж досить оригінальна
це споруда десь 80-х років, мабуть.
споруда. Це 80-ті роки. Да. 80-ті роки. Теж, ну, приваблива така споруда. І головне, вона дуже
Там і сквер такий.
приємна для людей, влітку особливо, коли спека, то там посидіти бажає кожен. Тут забита ця лавочки там навколо цього фонтану.
Всі, як правило, зайняті жителями цих будинків, мікрорайону. Таке місце, ну, як кажуть, лобне місце таке в східному мікрорайоні в Житомирі. От. Взагалі показано в цьому комплекті природи Житомира показані найбільш цікаві місця, в тому числі зараз ми побачимо річку Тетерів біля скелі Чацького. От зліва ми бачимо, вдалині виглядає ця голова Чацького. Це знято з човна, який я спеціально брав декілька років тому назад, коли робив фотоальбом Житомирщини. От. І на човні плавав і вибирав найбільш цікаві місця. І насправді річку відчути можна тільки плаваючи по ній, не з берега, ну то вона і річка. І коли потрапляєш всередину річки, тим більше широкої, великої, так, то відчуваєш її масштаб, її, так би мовити, серйозність, що це серйозна річка, багато води і глибока вона. І насправді з човна я зробив велику серію фотографій, частина з яких використана тут в цьому наборі листівок. Там і скелі ми побачимо, ну от видно скелі на березі <clears throat> Тетерева, це три брати скелі. Це знято з голови Чацького. <clears throat> Тобто, звичайно,
Тут
такі оригінальні точки.
кілька листівок присвячені Тетереву і його мальовничим берегам, так?
Тетереву. Ну, я скажу так, що я це зробив мальовничим берегам. І я скажу так, що я не тільки тому дав ці листівки, що вони самі по собі естетично привабливі. Звичайно, будь-який фотознімок, там, де є вода, він приваблює. Це не секрет. Ну, от, скажімо, пляж, який ми бачимо не з боку гідропарка, а з води знову ж таки, так? Значить, воно приваблює. Але я дав ідеологічно. Я ж все-таки, перш за все, не фотограф, а краєзнавець. І я розумію, що Тетерів відіграв для Житомира надзвичайно важливу роль. Тому що колись, в давні часи, в часи там Київської Русі, Тетерів був судноплавний. Це відомо. Я багато писав про це і знайшов першу назву Тетерева, який зовсім був не Тетерів, а Теретенія. Це грецька назва, яка пояснюється таким чином. Теретенія – це річка, протерта крізь скелі. І оця Теретенія, цей Тетерів, був судноплавний, відомий грекам. Разом з Дніпром, путь варяг в греки, і Тетерів теж з першого століття нашої ери відомий грекам. І як судноплавна річка, це була основна транспортна магістраль, яка зв'язувала Житомир з Києвом, з Дніпром. І Тетерів відіграв надзвичайно важливу роль в історії Житомира, тому що Житомир розвивався перш за все як транспортний центр, як портове місто на річці Тетерів.
А тут ми бачимо от Гнилоп'ять, водоспад прекрасний, дуже цікавий.
Водоспад.
Да. На жаль, туди дістатись не так просто, навіть і катером ми проводили екскурсії.
Там навіть якийсь пригодницький фільм тут знімали, я пригадую.
Там можна багато знімати фільмів <laughs> пригодницьких, і там знімали насправді фільми в цих місцях, унікальні місця, але так трошки незручно діставатись до цього місця. Тут гідропарк ми бачимо з алеєю осінній. От. Ну, одне слово, листівки як з видами архітектури, так і з видами природи повинні справити дуже гарне враження на людей.
У вас в основному природа довкруг Житомира, це ж не вся природа, скажімо, нашого краю.
Абсолютно.
А якби все зняти, то що
Ну, звичайно, знімки є місць багатьох визначних, але завдання було показати найближчі околиці.
ось тут.
Тут ботанічний сад Житомирський, ми бачимо на цьому знімку. Одне слово, всі ці листівки мають справити позитивне враження на людину, яка побувала в Житомирі і на згадку купила собі, придбала цей комплект листівок. Тим більше він на 4 мовах і практично в будь-якій країні світу людина не тільки зможе побачити, що зображено, а й прочитати інформацію. Тобто наше завдання було, щоб імідж створювати позитивний.
Ну і потім повезти це додому, щоб потім десь, можливо, згадати.
Ну так, да, показати, що я от був в Україні, от такий Житомир. Ну от ми з вертольота бачимо Житомир і Тетерів на першому плані. Це район колишнього будинку відпочинку імені Цюрупи, Зарічан. Ну, там затока, якщо ви знаєте це місце. Ну, тут колись, до речі, був в 50-ті роки ХХ століття, в радянські часи післявоєнні, тут діяв паром. І в мене є фотографія парому. Чому? Тому що тут до автобус не ходив тоді в Зарічани, а людей багато було, їхали в будинок відпочинку. І вони їхали, тройка був такий автобус на Корбутівку ходив, потім пішки йшли по провулку Цюрупи, а потім їхали, перетинали Тетерів паромом. І в мене є фотографія. На паромі чоловік 40 стоять, от, ну як платформа така.
Платформа, яка рухалася з одного берега на другий, так.
<laughs> Рухається по, <laughs> ну да, канатом її перетягували.
Перетягували, так.
Ну, а тут вид на паркову зону Житомира. Знову ж таки, ми бачимо море зелені, в якій сховалися будинки білі, білокам'яні споруди. Видно, що Житомир зелений, що це місто Поліське. І насправді Житомир був свого роду форпостом Полісся, тому що лівий берег Тетерева – це Полісся, а правий вже лісостеп. От, де були, як ми знаємо, кочові племена. Не дарма ж Бердичів називається Бердичів, тому що кочові племена ми знаємо під іменем Берендеї.
А поруч з Бердичевом Половецьке село. Ми знаємо знову ж таки половців.
Половецьке. Половці.
І це підтверджує навіть назва села і назва Бердичева підтверджує, що в цій частині України вже мешкали в ті часи далекі Київської Русі, мешкали кочові племена. Отож Житомир,
Кочовики доходили аж до межі Полісся, так?
ну да, до Тетерева. Да. Ну, таким чином Житомир був останнім містом поліським, форпостом, межею, фортецею Поліського краю, древлянських поселень.
Георгій Павлович, ну я знаю, що у вас нові задумки, ви зараз працюєте над якоюсь місцевою енциклопедією, так? Як вона називається? І що ви...
Да, значить, це енциклопедія Житомира, третій том, в якому буде вміщено приблизно 4 тисячі біографій видатних людей. Ну, ви теж приймали маленьку участь в цьому, давали матеріал. От, ми закінчимо зараз збирати матеріал. Я думаю, що в наступному році будемо вже формувати саму книжку. Я думаю, що вона вийде в двох частинах. Том цей, третій том буде в двох книгах. Тому що 5 тисяч або 4 тисячі персоналів в одну книгу ми просто не помістимо. Вона така вийде. І паралельно працюємо над другою книгою другого тому.
Ну,
Це пам'ятки Житомира, який буде присвячений пам'яткам архітектури. У нас матеріал, на жаль, тоді, коли ми робили другий том, не накопичений був, не оброблений до кінця. І тільки зараз ми закінчуємо роботу, і буде друга книга другого тому. А в наступному році, напевно, перша книга третього тому.
я знаю, що ви багато, як би сказати, працюєте над тим, щоб показати військові дії під час Великої Вітчизняної війни. От, незабаром 70 років як ну, завершення Великої Вітчизняної війни.
Ну, да.
От, і, очевидно, ви на цю дату теж відгукнетесь, так? Я розумію.
Ну, я вже не як видавець, як голова обласної організації Товариства охорони пам'яток історії і культури працюю з колегами над питанням про увічнення пам'яті 65 тисяч жертв нацистського табору Шталаг 358 в районі Богунії в Житомирі. Ви знаєте, ми вже на телебаченні порушили питання про дії певних осіб по розміщенню на території лісу, в якому було знищено теж біля 50 тисяч чоловік, мирного населення, партизан, розвідників і інших нацистами, розміщення якихось об'єктів. Ми працюємо над тим, щоб оголосити цю зону меморіальною зоною, а в районі військової частини «Три семірки», які називають в Житомирі, це полк зв'язку нашого корпусу Житомирського, встановити пам'ятний знак там, де водонапірна вежа стара.
на проспекті Миру. І увічнити пам'ять оцих 65 тисяч чоловік. І ми звернулися безпосередньо до міністра оборони України з листом, в якому просимо дати дозвіл на встановлення такого пам'ятника з подальшим відчуженням цієї частини території, це кілька буквально там, ну, може 100 квадратних метрів, невеличка територія, щоб цей знак опинився на відкритій території, на проспект Миру вийшов, щоб він не був за воротами, за прохідною. От, так що ми працюємо якраз над цим питанням.
Дякую, Георгію Павловичу, за те, що ви погодилися сьогодні прийти в нашу студію.
Будь ласка.
І нагадую, що ми вели розмову з відомим краєзнавцем, директором видавництва "Волинь", краєзнавчим видавництвом Георгієм Павловичем Мокрицьким.
Да. Да. Дякую за увагу.
Дякую.
Да.
Дякую вам.